Неділя Великого посту. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби дібр життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До євреїв послання святого Апостола. Павла, читання. Браття, Христос прийшов як первосвященник майбутніх благ, Він прийшов через більший і досконаліший намет, нерукотворний, тобто неземної будови, і увійшов раз назавжди завжди у святиню не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю і найшов вічне відкуплення. Бо як кров волів і козлів, та попіл з ялівки освячує, коли окропить нечистих, даючи їм чистоту тіла, скільки більше кров Христа, який духом вічним приніс себе самого непорочним Богові, очистить нашу совість від мертвих діл для служіння Богові живому. Коментар Власною кров'ю увійшов раз назавжди у святиню і знайшов вічне відкуплення. Дорогі ми, ми дуже рідко цінуємо себе і своє життя інших людей, яких Бог дає нам на нашій життєвій дорозі, ті події, які стаються. Можливо, ми не навчені цінувати те, що ми маємо в житті. Не вміємо відчувати важливості цього. Кожен із нас, ми самі та наші ближні, дуже цінні для Бога і в очах Божих. За кожного з нас Бог віддав своє життя, пролив свою кров. Якщо ми не куплені такою дорогою ціною, безцінною кров'ю Христа, то це свідчення великої нашої цінності. Тому, коли ми не маємо в собі певності, пам'ятаємо, що Бог завжди має певність за нас, якщо віддав за нас своє життя і пролив свою кров. Отже, ми важливі для нього від марка святого Євангелія читання. Одного разу Ісус взяв дванадцятьох. Почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть Його погано, і насміхатимуться з нього і вб'ють. І по трьох днях Він воскресне. Як і в Тайван, сини заведея. Підходять до нього і кажуть йому, Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросив. Він їм відповів, що хочете, щоб я вам зробив? Дай нам ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус відповів їм: Не знаєте, чого просити. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли можемо. Ісус сказав їм, чашу, яку я п'ю, питимемо, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметеся. Сидіте ж праворуч мене чи ріворуч, не моє дати вам, а кому приготовано? Почули про те десятеро, і обурилися на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними і їхні вельможі утискають їх, не так воно, хай буде між вами. Але хто з вас хоче стати першим, хай буде вам слугою. І хто з поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усі, бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп з багатьох. Коментар. Дорогі мі, кожна неділя Великого посту. Поступово приготовляє і зближає нас до цієї найбільшої події в церковному році і в історії людства, Пасхи Христової, тобто до божественних страждань Ісуса Христа і Його славного воскресіння. Історія, про яку розповідає нинішнє Євангеліє, відбулася під час останньої подорожі Ісуса Христа до Єрусалиму. Спаситель останній раз нагадав учням про свою долю, яка чекає Його у святому місці, про несправедливе засудження і смерть та воскресіння третього дня по смерті. Чуючи ці слова Спасителя, апостоли почали думати про свою участь у долі Ісуса, Його славі лише тут, на землі. А забули про участь у вічній славі свого вчителя в небі, яку він їм обіцяв слова. Істинно кажу вам: ви що пішли за мною, як настане новий світ, коли син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. Матея 15, 28. Церква, читаючи нині Євангелії про те, як Ісус останній раз заповідав апостолам про свої страждання в Єрусалимі, про пиття чаші терпінним самим і його учнями, це нагадує нам про головний плід посту, єдність, спільноту, зв'язок любові з Богом через очищення, покаяння і навернення. Пість, дорогі мої, готує нас до найбільших християнського свята воскресіння. А воскресіння це передусім примирення, з'єднання наново людини з Богом через Христові страждання. І святкування Великодня це ніщо інше, як участь у долі Христа, у Його стражданнях і воскресінні, у вічній славі. Отже, основний посту, який християни повинні здобути, це відновити свою єдність любові з Богом і ближнє. Дуже знаменним є те, що у святому Писанні споживання їжі не мало лише виключно дієтичного та харчового значення, але несло в собі глибокий духовний зміст. Який ми сьогодні вкладаємо в слово «причастя», тобто спільність та єдність чому. споживати з кимось запропоновану ними їжу, пити напій, означало вступати з ним у співпричастя, поділяти його життя, брати участь у його вчинках і гріхах, стати учасником долі іншої людини. Так, у східних народів способом поєднання у нерозривне подружжя є споживанням спільної чаші під час обряду вінчення подорогів. Саме по наших стосунках з ближніми ми можемо перевірити якість нашого посту. Основною причиною наших проблем у стосунках з ближніми. Є те, що ми часто керуємося засадою справедливості. Ми хочемо, щоб все у житті було чесно, справедливо ідеально. Але ми самі не є ідеальні, і інші люди, з якими зустрічаємося в житті, не є ідеальні у своїй істоті і поведінці. Тому, коли ми говоримо про любов до ближнього, слід пам'ятати, що любов. Є не тільки справедлива, а й має інші прикмети, милосердя, терпеливість, покору, лагідність. Ісус, навчаючи людей, сказав: будьте досконалі, як отець ваш Небесний, досконалий, але Він також закликав прощати образи, бути милосердними, терпеливими, лагідними до ближніх, навіть до своїх ворогів. Хто вдарить тебе в праву щуку, оберни до нього і другу. Будь ти милосердній, як і Отець ваш милосердний, Луки 6.36. Коли хтось звертається до вас з проханням про певну допомогу, у нас іноді спрацьовує механізм самозахисту, і починаємо боронитися перед цим думками словами. А чому я маю це робити? Чому хтось часто запитує мене про те саме? Він же повинен це знати, чому я це маю робити і тратити свій час для когось? Чому я маю легко відповід... віддавати свої гроші комусь, який заробляє важкою працю і так далі? Або коли хтось випадково різко, з неналежною повагою звертається до нас? Ми починаємо зразу дратуватися, обурюємося. Люди оправдовують себе тим, що мені достатньо своїх проблем, клопотів, що чужі проблеми лише ускладнюють моє життя, ослаблюють людські сили і поглиблюють мій душевний неспокій. А це свідчить про те, що ми є ще далеко від ідеалу. Від християнської досконалості. Ми маємо право на повагу, пошану до себе, але слід пам'ятати, що спільне добро завжди має переважати на добром особистим. Причиною такої, часто негативної реакції на потреби ближніх, є те, що ми дивимося на життя чисто по людськи з прагненням особистої, тілесної користі. І не завжди бачимо не Христа, допусту Божої волі, нагоду здобути Божу ласку для своєї душі діло милосердя. У 1880 році в Парижі з'явився убогозотягнений молодий священник, який просився на нічліг до місцевого священника. прибув він із далекого турину збираючи кошти на побудову церкви та утримання бідняків. Тим убогим священником був отець Іван Донбоско, який через багато років пізніше був проголошений церквою святим. Йому приготували місце на горищі дом. Священник, який прийняв його на нічліг, пізніше говорив, і якби я знав, що це Іван Донбоско. То я б не посмів містив його на горищі, а надав би йому найкращу кімнату. Цей священник добре знав, що Христос може прийти до нас як найбільш потребуючий, але так легко про це забув. Отож, коли не все складається в житті ідеально, не дратуймося і не спішимо критикувати. Осуджувати за це ближніх, кажучи, що це несправедливо, неправильно, ти повинен це знати, а проявімо тоді свою любов покірну і терпливу. Користаймо тим самим з кожної нагоди послужити Христові, особі ближніх, і цим здобути для себе добро, ласку, освячення і спасіння. Про що ми думаємо, згадуючи страту Ісуса? Комусь спадає на думку багато разів заспівані в церкві співи? Чи пригадується картина, стастуя зображення Христа розп'яття, що знаменує страждання і скорботи Ісуса, зраду і сподівання у нашій скорботі і страждання? Чи ви замислювалися над людською жорстокістю, здатною винайти подібний відстрати, над жорстокістю, яка і нині плямує створений Богом світ? Можливо, вам уявляються люди, що тісняться біля Христа, хтось знущається, а хтось плаче. Можливо, у цій подумки намальованій картині знайшлося місце і для вас. Ви теж є присутніми біля підніжжя Христа і бачите, як Він помирає. Зараз Марко приступить до оповідання про смерть Ісуса. Він хоче, щоб у нашій свідомості збереглося декілька образів, які допоможуть нам охопити сенс події для самого Ісуса, для Ізраїлю, для світу і особисто для нас. У цьому епізоді він сіє насіння, з якого проростуть ці образи. У наступних розділах насіння почне набрякати. проросте і да спліт, коли Ісус розділить з учнями останню трапезу, молитиметься у саду гецеманському, з'явиться перед владою і нарешті випустить дух. Вже у третій Ісус урочисто попереджає учнів про свою прийдешню долю. Страта не застигне його зненацька. Це невід'ємна частина покликання, яке він усвідомлює, пізніше, відколи в момент його хрещення прозвучав голос, що повторив пророцтво Ісаї, до чого він тепер повертається детальніше. Основна частина книги Ісаї, розділ 40-55, присвячена разом з Богом якомусь помазаникові або мешії, який страждає і помирає за гріхи Ізраїлю всього світу. Це раб Господній, і наприкінці даного епізоду Ісус знову повертається до Ісаї 53, четвертої пісні раба Господнього, де з трепетом і благовінням прославляється Його спокутна смерть. Багато сучасних коментаторів вважають це неможливе, щоб Ісус так обдумано і зосереджено говорив про власну смерть. Його послідовникам це здавалося неймовірним. О, друге шім'я, яке закладає в цьому епізоді Марко. Учні Ісуса не могли повірити, щоби з таким наміром Він їх вів у Єрусалим. Це ж не мислимо, це страшно. Мислителі наступних поколінь намагалися знайти спосіб переказати життя Ісуса так, щоб Хрест не кидав всю історію. У наші дні ці спроби тривають. Але в серці справжнього християнства завжди звучали ці слова Христа. Він повинен померти на христі. Треба було, щоб Христос так страждав. І ця смерть кульмінація усвідомленого покликання. Знову і знову нам твердять, що це ознака справжнього християнства компроміс владою. Тим більше, що образ Христа використовувався іноді для заохочення приватного благочестя на шкоду світовим перспективам. Насправді це не правда. Отрече, хім'я пошиєне в цьому епізоді Марко. Яків та Іван мріяли про те, як межанське паломництво Юросилим перетвориться на тріумфальний хід, і вони щадуть по праву і ліву руку Ісуса, коли Він займе свій престол. Хіба вони не чули його слів про страждання, смерть, воскрешіння? Чули, але прийняли грізне попередження, це метафору. Щось подібне до нам доведеться нелегко, але в результаті ми переможемо. Для Марка, як і для Ісуса, розп'яття несумний епізод, який треба пережити на шляху до щасливого кінця. Жертва Ісуса і є єдиний Божий спосіб перевернути ніг на голову швічку владу і правління. Наприкінці свого монологу Ісус цитує Гімн Раба, душу свою дати на викуп за багатьох. І затверджує думку, з якою явно погодився б Ісаїв Царство Боже. Перевертаючи швіцькі уявлення про владу і славу з ніг на голову вивертає їх на виворіт, це перше в тексті Марка розгорнуте і повне висловлювання про суть Христа у цій ситуації звучить передусім як політичне твердження. Сенс Христа не зводиться тільки до прощення наших гріхів Богом через смерть Ісуса. Хоча зрозуміло, що це важлива складова. Це Божий спосіб привести нас і увесь світ до ладу, а тому Хрест кидає виклик будь-якій системі, яка також претендує на порядок і справедливість, а вміє тільки одне ставити одних людей вище за інших. Як і Тайван неправильно розуміють наміри Ісуса цієї самої причини. По якій багато мислителів наступних віків, аж до нашого часу відчаєдушно намагаються знайти якийсь спосіб зберегти Ісуса, але викинути хрест, розп'яття ставить під сумнів усю нашу славу й гордість. От він, політичний сенс Ісусового служіння і дуже небезпечний політичний сенс. Бесіда Ісуса цією частолюбною парочкою стає четвертим сім'ям, Пошіяним для нас марком, чи ж можете ви пити чашу, що її я п'ю, і хрестити теся хрещенням, що я ним хрещуся, напружені важкі слова, чаша чи не чаша це Божого гніву, про яку пророкував Єремія? Зараз, як і в саду Гецеманському, і сустить двіч навіть з грізною реальністю, зло, що переповнило у ваш віт. І Ізраїль особливо от, -от кличе справедливу Кару Божу. Ця кара завжди приймає конкретні форми у старому завіті на місто Боже і народ Божий обрушиться ворожі нашестя. Місія Ісуса перейняти усю силу цього гніву на себе. Хрещення нагадує нам про те, що з чого почалася вся історія. Хрещення, прийняте Ісусом від Івана, відкриває Його покликання месії, що страждає, з якого починається новий народ завіту і Його смерть, що невідступно насувається також хрещення занурення в пучину смерті, яка омиє гріх. Деякі з перших хрезин саме так розуміли власне хрещення і його зв'язок з хрещенням Ісуса, Римлян. 6.11, Колощан 2, 11, 15. Якщо ми намагаємося побачити смерть Ісуса марковими очима, то у першу чергу треба дозволити зав'язатися і прорости цьому насінню. І останні сім'я слова Ісуса, про тих, хто сяде по праву і ліву руку від Нього. Як і в Тайван самі не знають, чого просять, але нехай Марків слухач. Протримається ще кілька напрошених розділів, і сенс відкриється йому, коли Ісус сяде у славі і двоє будуть по правому і по лівому оки від Нього, це буде на хресті. Марко залишив нам виразну, приголомшливу картину і справжньої слави царства і істинного сенсу цієї смерті. Чи справа зліва скаже, то не моє дати тому, кому призначив Бог. Тому на Христі справа і зліва не Іван і Яків, а зовсім інші. А тепер він ретельно поливатиме своє насіння і чекатиме, поки воно проросте. І ми... Дорогі мої, у трепетному чеканні, плодів зосередимося знову на одній з головних тем цих розділів Марка шелідування за Ісусом. Придивившись до намальованої ним картини, ми теж можемо здивуватися, злякатися, відсахнутися, але Ісус здійснює свій шлях в Єрусалим. Перевертаючи з ніг на голову всі світські цінності, систему влади і її противаг, віддаючи своє життя в жертву за багатьох. Щоб прийняти його жертву, нам залишається одно: іти за ним. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться і вділяю благословення, пишіть імена, коментуйте, пишіть під. Благословенням, хоть бодай хоть амінь, нехай, що значить, нехай так буде. І про лайки не забувайте. Подобається чи не подобається, але ставте. Слава Ісусу Христу.